Росія будує православний халіфат. Ну, принаймні намагається. Звучить загрозливо? Так. Але давайте розберемося у всьому по порядку. Росії репресивна машина дісталася до тих, кого ще донедавна вважали своїми – священників РПЦ. Зокрема, Кремль оголосив небажаним фонд «Мір всім». Він зареєстрований у Німеччині, займався тим, що допомагав антивоєнно налаштованим священникам. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій YouTube канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Священникам РПЦ, які виступають проти війни, забороняють служити, забирають приходи та позбавляють сану. Фактично, таким чином їх позбавляють засобів до існування, бо священники не отримують зарплат, вони живуть з того, що приносять віряни. Ось кілька прикладів. Отець Олексій Умінський. У січні 24-го року церковний суд РПЦ постановив, що він має бути позбавлений сану через відмову читати молитву за перемогу Росії над Україною. Або, наприклад, отець Іоанн Бурдін. Він виголосив проповідь, у якій засудив братовбивство серед українців та росіян, і згодом був оштрафований за дискредитацію Збройних сил, а церковний суд РПЦ заборонив йому служити. Від початку повномасштабного вторгнення по травень 24-го року щонайменше 59 російських священників зіткнулися з репресіями з боку церковної або державної влади. Власне, таким людям фонд «Мір всім» і допомагав. Причому йдеться не лише про фінансову підтримку, але й про юридичний захист і можливість емігрувати. Однак у Кремлі та РПЦ вирішили, що і цю лавочку треба прикрити, тому що будь-яке відхилення від офіційної лінії – загроза для усієї системи. У результаті внутрішня опозиція всередині самої церкви практично знищена, а будь-який голос сумніву прирівнюється до зради. Репресії в Росії давно вже вийшли за межі політики, журналістики чи активістського руху. Під прицілом і ті, хто лише намагається залишатися вірним біблійним принципам, як, наприклад, «не вбий». Для Кремля та керівництва РПЦ такі священники небезпечні, бо вони мають моральний авторитет і здатні впливати на паству зсередини. Тому і фонд «Мір всім», який підтримував антивоєнне духовенство, став мішенню. Це чіткий сигнал. У сучасній Росії не можна бути не лише опозиціонером, але й просто щирим християнином. Від початку повномасштабного вторгнення керівництво РПЦ виступило в унісон з Кремлем. Так званий патріарх Російської православної церкви Кирил та Синод не просто підтримали дії російської армії, вони дали індульгенцію на вбивства. А саме, в православних церквах по всій Росії стали читати проповіді про боротьбу з нацизмом, про захист Святої Русі, а обіцянки прощення всіх гріхів за смерть на фронті стали офіційною лінією церкви.
Це особисто кілька разів говорив патріарх Кирил. Зокрема, ще у вересні 22-го року він сказав: якщо хтось, рухомий почуттям обов'язку, необхідністю виконувати присягу, залишився вірним своєму покликанню і загинув, виконуючи військовий обов'язок, то він, безсумнівно, вчиняє діяння рівнозначне жертві. І тому віримо, що ця жертва змиває всі гріхи, які людина вчинила. Це вже не богослов'я, це військово-політична пропаганда, яка виправдовує агресію проти України, маскуючи її під божественну місію. Таким чином, РПЦ повністю втратило автономію від Кремля, ставши співучасником геноциду. Кремль забезпечує церкві статус і привілеї, а церква легітимізує Кремль як богоугодну владу. У цьому союзі віра служить не Богу, а політичному режиму. І РПЦ з усіх сил намагається відмити Кремль від крові. Скажімо, вона прямо назвала війну в Україні священною. Так, у березні минулого року на так званому Всесвітньому Російському Народному Соборі війну, або, як вони її називають, спеціальну воєнну операцію, назвали духовною та моральною боротьбою, в якій Росія та її народ захищають єдиний духовний простір Святої Русі від глобалізму і Заходу, зануреного у сатанизм. Виправдовувати війну – це нині обов'язкова вимога до російських священників. Наприклад, Московська патріархія вела обов'язкову молитву у храмах о побєді Святої Русі. Тих, хто відмовляється, карають. І от тепер доходимо до того, з чого починали. Сучасна Росія дедалі більше нагадує ісламський халіфат. Що таке халіфат у класичному розумінні? Якщо дуже спрощено, то це єдність релігії і влади. Халіфат поширював іслам, підкорюючи нові території. Усю сукупність мусульман сприймали як єдиний політико-релігійний організм. Війна проти невірних трактувалася як священний обов'язок, а релігія виправдовувала завоювання. А тепер поглянемо на сучасну Росію. Кремль та РПЦ фактично злилися у єдине ціле. Тут так само політика і релігія перестали існувати окремо. Кремль воює за імперією, а РПЦ за так звану Святу Русь. Таким чином вони формують нову політичну теологію, де будь-яка критика держави автоматично трактується як єресь і напад на віру. Для мільйонів російських вірян це створює ілюзію, що війна не політичне рішення Путіна, а божественний наказ, не підвладний сумніву. У цій логіці церква оголошує Україну, Білорусь, Молдову та будь-яке місце, де звучить російська мова чи є православні церкви, канонічними територіями, а втрату впливу у цих країнах подає як змову ворогів проти божественного замислу. Тобто РПЦ претендує на роль не лише духовної інституції, але й наддержавного центру, який визначає, що є правильним кордоном і правильним народом. Така конструкція – пряме наслідування моделі халіфату, де віра стає ключем до територіальних претензій і легітимізації війни.
Намагання РПЦ створити православний халіфат призвели до того, що вона все більше віддаляється від інших помісних церков. Константинопольський патріархат, Елладська церква, православні громади в Румунії та Болгарії дистанціюються від Москви, а в багатьох випадках відкрито підтримують Православну церкву України. Така ізоляція для РПЦ означає втрату статусу глобального гравця в православному світі. Вона перетворюється із Третього Риму, яким себе вважала, на прамілітарну прадержавну секту, яка обслуговує політичні амбіції Кремля, а не духовні потреби людей. І ця прірва буде тільки зростати. Отже, підсумуємо. Сьогоднішня Росія створила гібридну церковно-державну модель, яку можна назвати православним халіфатом. Хрест і автомат стали двома сторонами однієї медалі. І якщо колись церква мала стримувати насильство, то тепер вона його освячує. Віра більше не рятує людину від гріхів, а навпаки, віру використовують для виправдання гріхів. Будь-яка незгода оголошується злочином і єресю, а війна – духовним подвигом. Це дозволяє Кремлю мобілізувати суспільство не лише силою страху, але й під гаслами священної місії. Насправді ж ідеологія православного халіфату не має нічого спільного з Євангелієм. Вона стала ще одним видом зброї, що легітимізує агресію і прикриває політичні злочини релігійними символами. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте уподобайку і підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі та робіть власні висновки. Ну і діліться ними у коментарях. На все добре.